Всіх вітаю, друзі! Клоунада, яка зараз відбувається при створенні польського уряду, напряму впливає на Україну. І можна навіть сказати, що ця клоунада є вбивчою для України та українців. Ми сьогодні про це поговоримо. Дивіться це відео до кінця. Дякую кожному, хто ставить йому лайки, хто підписується на канал, хто пише свої коментарі в підтримку каналу. Ви дуже сильно допомагаєте йому розвитку, ви допомагаєте боротися з російськими та ботами інших країн, які атакують постійно мій канал, канали моїх колег і так далі. Тому вдячний, друзі, за підтримку кожного моєго глядача. Ну і, власне, переходимо до нашої з вами теми. Отже, двадцять сьомого листопада президент Польщі Анджей Дуда прийняв присягу нового уряду, представленого членом партії «Право і справедливість» Матеушем Моравецьким. Ми вже говорили про те, що в уряду Матеуша Моравецького немає абсолютно ніяких перспектив бути біля влади, тому як опозиція набрала переважну більшість голосів, і Сейм, більшість в Сеймі, більшість в Сенаті є саме в опозиції. І при таких умовах уряд не може бути сформований меншістю, тому як його ніхто не підтримає і ніхто не буде, ніхто за нього не проголосує. За, за жодну ініціативу також ніхто голосувати не буде. Е, і, о, власне, опозиція на чолі з Дональдом Туском також називають клоунадою все те, що відбувається, називають це комедією і е, говорять про те, що навіть в цьому е, новоствореному е, уряді більшість е, всіх ключових посад отримали державні діячі або представники команди «Право і справедливість». Хто б, друзі, сумнівався. Отже, ми поговоримо зараз, по-перше, про те, що там відбувається зараз в уряді, а далі поговоримо про те, чому це вбиває Україну та українців напряму. В новому уряді Моравецького лише Маріуш Блащак зберіг ключові посади, продовжуючи очолювати Міністерство національної оборони. Шимон Шинковський-Вельсенк став головою Міністерства закордонних справ. Марчин Верхол, екс-заступник міністра юстиції, займе цю посаду і на новому етапі. І також зміни торкнуться і інших ключових посад. Павел Шефернакер очолить Міністерство внутрішніх справ і адміністрації, а Анна Гембіцька стане міністром сільського господарства. Тобто бачимо, що посади нові, а лиця всі старі, тобто команду абсолютно ніхто не змінював. І е, зараз те, що відбувається, це просто спроби затягнути час перед тим, як віддати владу новому уряду, який буде легітимний, який буде ефективний і який зможе нормально керувати країною. Тому як зараз фактично для якихось ключових рішень Польща є просто-напросто заблокованою, вона є паралізованою, і ми це чітко бачимо по ситуації, яка зараз відбувається на польсько-українському кордоні. От, по-перше, Те, що президент Польщі Анджей Дуда підтримує е, оці всі ігри Моравецького зі створенням цього фейкового уряду, який не протримається і двох тижнів, як заявляє опозиція. Е, він, якби я розумію, чому він це робить, він сам є вихідцем з партії «Право і справедливість», він балотувався від них е, на президентські вибори, він двічі від них перемагав, і, власне, йому нічого не залишається, окрім того, щоб, окрім того, як е, зараз, зараз їх підтримувати і грати в ці ігри. Але е, якщо дивитися з іншої сторони, то е, оцей уряд Моравецького, в нього немає майбутнього, в них немає більшості, і е, це зараз просто спроби затягнути час до е, приходу до влади нового уряду. Е, фактично, якби оця нова каденція, вона вже почалась, а е, старі лиця все ще не пішли з влади, все ще не, не відійшли від ключових посад і так далі. Е, от, і е, оте, що зараз відбувається, це е, є просто вбивче для України, тому як е, це чітко видно по ситуації на польсько-українському кордоні, як я вже сказав. Е, ніхто зараз не може взяти на себе відповідальність, немає уряду, немає відповідального, немає міністра інфраструктури та транспорту, е, немає фактично е, дієвого прем'єр-міністра, який би міг реагувати на оці виклики, які там зараз є. І якби українські далекобійники просто стоять на кордоні, проросійські оці мітингувальники, яких захищає місцева влада і захищає поліція, і, можливо, не тільки поліція, можливо, там і інші силовики, вони блокують кордони, вони пропускають там військові вантажі, які можна за дві секунди підрахувати, і Росія в кожен момент може знати, скільки сьогодні, вчора, завтра або післязавтра заїде в Україну військової допомоги, яка йде окремими коридорами, про які навіть не говориться. Далі можна підрахувати кількість гуманітарної допомоги, яка заїжджає в Україну, бо вони, хоча й стоять в черзі, але все ж таки вони проходять, вони стоять в черзі не два-три тижні, вони проходять швидше. Ну і, звісно ж, пальне. Затримка перевозу пального, затримка різних там товарів і медикаментів і так далі для військових і так далі, якогось там обладнання для медиків. Це все напряму впливає на наших бійців на фронті, тому як зараз, особливо в зимовий період, особливо тоді, коли Російська Федерація знову активізувалась і починає атакувати українську інфраструктуру енергетичну, оце пальне, воно має дуже велике значення. Зараз багато експертів вже відзначають скажімо так, нестачу дизельного пального, нестачу газу в Україні. І ця нестача, вона, допоки кордон буде блокуватись, ця нестача буде тільки зростати. Це також впливає напряму на те, як себе відчувають наші військові на фронті. І там ми знаємо зараз, що також дуже гаряче, дуже, дуже багато є жорстоких, я б навіть сказав, боїв. І, звісно, що найменше б нам, українцям, і так само можу сказати, що так само і найменше з усього і звичайним полякам хотілося б, щоб Україна ставала слабшою завдяки Польщі. Тому як, виходячи з того дослідження, яке було нове, яке було вже опубліковано і проведено, бачимо, що сімдесят чотири відсотки поляків думають про те, що війна в Україні напряму загрожує безпеці Польщі, суверенітету Польщі і так далі. Тому е, звичайні поляки вболівають за те, щоб в Україні було все, все, що потрібно для того, щоб ефективно оборонятись, знищувати ворога і не давати Росії продвигатись далі. Тому як кожен адекватний поляк розуміє, що у випадку, якщо м- НАТО, Сполучені Штати і в тому числі Польща зільють Україну, то Росія вийде потім на кордони Польщі, і через декілька років ця війна може розгорнутися на території Польщі, вона може розгорнутися на території Балтійських країн. І так само багато експертів може зараз, диванних експертів може сказати про те, що ні, там НАТО, на Польщу там ніхто нападати не буде і так далі. Це не обов'язково, що це буде якась пряма агресія. Це можуть бути диверсії, це може бути гібридна війна, це можуть бути створення оцих квазіреспублік, які ми бачили в Донецькій та Луганській області, в Криму і так далі. І повірте, що з тими компліментарними рішеннями, які є зараз в НАТО та в Сполучених Штатах, так, то в такому випадку ми бачимо, що може відбуватися все, що завгодно, і це не буде пряма агресія, це буде гібридна війна, яка буде шкодити Польщі і від якої будуть страждати як мінімум люди, які мають прямі, які проживають недалеко від України, там від Білорусі і так далі. Тому, друзі, маємо на сьогодні такі ось новини. Надіємося, що польський уряд буде сформований найближчим часом, і опозиція на чолі з Туском приймуть всі потрібні відповідні рішення для того, щоб допомога і підтримка Україні йшла безперервно. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. Дякую кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.